Петро та Корнилій. Корнилію,
Що, Господи?
твої молитви і милостині піднялися до Господа, як приємний запах жертви. Отож відправ людей до Йопії, та нехай покличуть Симона Петра. Він гостює в дубильника Симона, що живе біля моря.
Раптом переді мною з'явився ангел в сяючому одязі з повідомленням. Ви втрьох підете до Йопії, там ви знайдете Симона Петра. Він зупинився біля моря в Симона Дубильника. Приведіть Симона Петра до мене додому. Я приготуюся до його прибуття.
Я чув про Симона Петра. Він юдей. Юдейський закон забороняє їм приходити додому не юдея. Як він може прийти сюди?
То вже справа Петра. Наше завдання зробити так, як сказав Корнилій. Ходімо.
Для народів усіх і на всі віки. Це слово вічно живе, книга книг.
Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.
Швидше, Робіку, я не можу знову запізнитися.
Не я винен, що ти проспав знову.
Жени вже!
Я б хотіла потрапити до школи цілою, якщо ви не проти, а, Робіку?
О! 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 Тисни на газ, Робіку! Не прикольно залишатися після уроків. Ні.
Ой.
Крісе, не зупиняйся!
Ось твої книжки. Побачимося після школи. Ой.
Операція камуфляж, Робіку. Мені потрібно пробратися повз Джиавея.
Джіавея? Чергового?
Тихіше. Він може бути де завгодно.
Ти тричі запізнювався цього місяця. Якщо впіймають, влетить.
Так, Робіку, і як костюм клоуна допоможе мені?
О, якщо ти знову попадешся, то наслідки будуть і тут, і вдома теж. Домашній арешт, додаткові уроки, ранній відбій і один із шляхів уникнути цього – утекти з цирком.
Робіку, це жахлива ідея. До того ж, Кріс і так клоун. Хіба що не з цирку. Ми можемо йти.
Ти на чиєму боці?
Черговий!
Черговий!
Черговий.
Попалися. Ха! Знову запізнився, Квантуме. Джой Пепер, це твоє перше порушення, тож я випишу тобі попередження.
Фух.
Підтвердження відбитків.
Джиавей, з якого часу чергові мають повне відеоспостереження?
З того часу, як я розповів директору про важливість доказів всіх шкільних порушень.
Тобі подобається жити без друзів? Усі чергові однакові.
Я не можу ставитися до тебе по-особливому, Квантуме. Ти не поважаєш правила. Тепер всі записи твоїх порушень у кабінеті директора. Ти отримаєш підтвердження через СМС. Гарного дня і не бігай по коридору. А ти чому без шкільної форми?
Я навіть не ходжу до цієї школи.
Він нікому не подобається. Принаймні я не дружу з ним. Ось СМС-підтвердження. Ізгой! Суперкнига?
Суперкнига!
О, ні.
Ого, а це що?
Суперкниго! Ми не одні!
Квантуме, якщо ти намагаєшся відволікти мене, щоб уникнути покарання, то... А! Воу, Квантуме, я не знаю, як ти робиш це!
Це не я, це суперкнига. Вона просто відправляє нас на тисячі років у минуле.
О!
Ти тільки не хвилюйся.
Що? Я не можу в минуле, а моє чергування у коридорі.
Я відправляю вас у той час, де ви дізнаєтесь, що Божа любов для всіх та кожного.
О! О!
Перше правило подорожі із суперкнигою – не падай на голову.
О! О! Де ми?
Як кажуть мої геосенсори, ми в Йоппії, десь у першому сторіччі.
Перше сторіччя? Чудово! Вимагаю, щоб ви терміново повернули мене.
А я вимагаю, щоб ти зняв свого значка та жилетку.
Чому?
Бо не ти тут головний, а я.
Справді? Відколи?
Так, Кріс, відколи?
Я вважаю, що без них йому тут краще.
Можливо, Кріс має рацію, Джавей.
О, мені все одно більше не дозволять носити їх. Я порушив усі правила кодексу чергового.
Чому суперкнига дозволила йому відправитися з нами? А він такий... Це не має сенсу.
Друзі, мої геосенсори говорять, що тут дім дубильника.
Це той, хто любить дуби?
Ні, це людина, яка перетворює шкуру на шкіру.
Фу.
Треба це побачити.
Вибачте, ми ж не збираємося лізти до когось.
Ні.
Здається, вони готують обід. Я просканував обличчя і знайшов Симона Петра, послідовника Ісуса.
Може, він розповість, як повернутися додому.
Чекай!
Постривай!
Джавей!
О, Петре!
А вам не можна сюди. Тут готують їжу. Ви не чисті. Прошу, у нас є правила про це.
Правила? Я вмію слідувати правилам. Обожнюю правила. Просто назвіть їх.
Чудово. Черговий першого століття.
Добре, але ми поспішаємо. Петро пішов на дах помолитися, але насправді він дуже голодний.
Скажіть нам, що робити.
По-перше, ви повинні виконати правила.
Діти, вибачте мою дружину. Вона просто любить, щоб їжу готували за нашими законами. Чому б вам не піти до колодязя та не принести води для страв?
Але спершу ви маєте очиститися.
Звичайно, ми допоможемо.
Без проблем.
Перший крок – очищення.
Якщо ви будете тут, то я піду на дах до Петра.
Робіку, що це за правила та закони?
Мої файли пам'яті кажуть, що юдейська традиція має конкретні правила приготування їжі. Ого, це сподобалося Джавею. Тут чимало правил. Наприклад, можна їсти всі овочі.
Дотримуються правильного харчування.
Є багато м'яса, яке вони не можуть їсти, оскільки тварини вважаються нечистими.
Що ж, я люблю, коли їжа помита. А мої глечики усі цілі.
Добре, правила. Не їсти кротів.
Фу.
Далі. Гекони теж поза грою. Як і великі ящерки, верблюди, ні-ні-ні, свині навіть не думайте. Кролі не можна, сови. Хто взагалі таке їсть? Не можна їсти орлів, чорних стерв'ятників чи воронів.
Що їм можна їсти?
Рибу, овець, кіз та рогатий скот.
Як на мене, це досить непогано.
Встань, Петре, заколи та їж.
Ні, Господи, я ніколи не дозволяв собі їсти щось погане чи нечисте.
Що Бог очистив, того ти не вважай нечистим.
Я не хотів підкрадатися до вас, я просто прийшов з... Що це було?
Я не певен, однак це видіння з небес я бачив 3 рази.
Видіння? Це ніби сон?
Так, тільки ти не спиш. Тварини, рептилії та птахи йшли до мене. Дух Святий сказав мені піднятися та з'їсти їх. Але то були нечисті творіння, які Бог не дозволяв їсти.
Що означає це видіння?
Я не знаю.
Три чоловіки шукають тебе. Встань, зійди та йди з ними. Не вагайся, я послав їх. Тут є чоловік на ім'я Симон Петро.
Ви прийшли за адресою.
Я той, кого ви шукаєте. Чому ви прийшли?
Нас послав Корнилій, римський сотник. Він праведний і богобоязливий чоловік, якого поважають усі євреї. Ангел Божий дав йому повеління покликати тебе до його дому у Кесарії та послухати там слів твоїх.
Залишайтеся на ніч із нами тут. Рушимо в дорогу вранці.
Але...
Але спершу ми поїмо разом.
Петре, що ти робиш? Ти не можеш іти з цими людьми додому язичника. Вони нечисті. Це протирічить нашим законам.
Бог – найвища влада, і він сказав мені йти.
Я запрошу з собою когось із братів юдеїв.
Може, і нам піти у Кесарію?
А може, додому? Там добре. Вирушаймо туди. Крім того, мене трохи турбують ці місцеві юридичні штуки.
То тримайся позаду.
Не розумію, чому Петро запросив нас іти з ним. Хіба ми не обраний народ, який не має спілкуватися з тими, хто не схожий на нас?
О, нам далеко ще. Ми йдемо вже багато годин. Ноги гудуть.
Залишилося йти один день. Ху-ху-ху. Так. Хе-хе. Ну, швидше, друзі. О-о-о. Ех. Ой.
Ой, Робіку. Швидше кажеш. Вставай, ходімо.
Петре, а чому люди кажуть, що не варто було йти?
Бо вони прагнуть виконувати закони нашого народу. Шкода, але ми вважали язичників ізгоями, уникали їх, не хотіли йти до них додому, їсти з ними. Ми хотіли виконувати Божі заповіді. А тепер Бог каже, що те, що він створив, ніхто не може називати нечистим.
Це справді важливо. Хіба до людей, які вас покликали, не може піти хтось інший? Навіщо вам іти до них?
Тому що Бог хоче, щоб усі примирилися з ним, Крісе. Якщо вони не почують і не повірять, то не зможуть спастись.
Знаєш, спочатку я розумію смуток дружини Симона. Гадаю, їй подобається виконувати закони.
Звичайно, ти теж це любиш.
Та коли я почув, що Петро сказав тобі, то краще почав розуміти людей, до яких ми йдемо. У школі всі уникають мене. Ех, побачать і біжать в інший бік. Ніхто не говорить зі мною, не обідає, не запрошує на вечірки.
Знаєш, у цьому немає нічого дивного. Ти завжди робиш нам капості.
Я знаю, що тобі не подобається, що я тут. Не хвилюйся, коли повернемося. Ти не маєш бути моїм другом.
Ні, ні, Корнилію. Прошу, піднімись. Я така ж людина, як і ти.
Я запросив друзів та рідних зустрітися з тобою.
Ви знаєте, що юдеєві заборонено законом приходити в дім іноплемінника і спілкуватися з ним. Та відкрив мені Бог, щоб я нікого не вважав негідним або нечистим. Тому я, коли мене покликали, прийшов не вагаючись. Для чого ви покликали мене?
4 дні тому я молився в домі. Раптом переді мною став муж у блискучому одязі і сказав: Корнилію, почута молитва твоя.
Скільки днів ми тут? 5?
Твої молитви і милостині
Не хвилюйся, Джавей. Іноді ми подорожуємо суперкнигою довгий час. Та коли ми повертаємось додому, не минуло й хвилини.
Отож пошли людей до Йопії, та нехай покличуть Симона Петра.
Ти знову будеш черговим по коридору.
Він гостює в добильника Симона, що живе біля моря. Він прийде і розповість тобі. Я одразу ж послав до тебе, і ти добре зробив, що прийшов. Тепер ми всі стоїмо перед тобою та Богом, щоб почути, що повелів тобі Господь.
Тепер я бачу чітко, що Бог не дивиться на обличчя. Але в будь-якому народі приємний йому той, хто боїться його і чинить правду. Це послання благої вісті для народу Ізраїля. Ми можемо мати мир із Богом через Ісуса Христа, Господа нашого. Ви знаєте про недавні події в Юдеї, про те, що почалося в Галілеї після хрещення, про яке сповіщав Іван, про те, що Бог помазав Ісуса, що був із Назарету, Святим Духом і силою. І ходив він, добро чинячи й усіх оздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним.
Ми з Джой та Робіком іноді бачимо ці події.
І ми свідки всьому, що він вчинив у юдейському краї та в Єрусалимі.
Суперкнига показує.
Справді?
Вороги вбили його, на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дозволив йому з'явитися людям. Не всьому народові, а нам, тим, кого Бог наперед вибрав бути свідками. І ми з ним їли та пили після того, як воскрес він із мертвих. Ісус нам звелів проповідувати та засвідчити, що Він і є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в Сина Божого, одержить прощення гріхів Його іменем.
Це послання від Бога. Я вважав, що спасіння було лише для нас.
А насправді Божий план – прийняти всіх.
Чи хто може заборонити хреститись водою тим, хто одержав Духа Святого, як і ми? Я хрещу вас в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого.
Джиавей, вибач, я ставився до тебе, наче тобі не місце тут або у школі. Це не так.
Вау! Це було... Вау!
Ти пам'ятаєш?
Ти жартуєш? Я не забуду цього і через мільярд років. Коли я там був, то не почував себе ізгоєм. Люди говорили зі мною.
Так, до речі, щодо розмов. Ці подорожі у часі.
Не хвилюйся, це буде нашою таємницею. Добре?
Добре.
Добре.
І добре.
Мені б хотілося... Але дані про тебе вже в директора, Крісе.
Нічого, я заслужив. Ти робив свою справу і робив дуже добре. Мабуть, занадто.
А розділ 2.4 Кодексу чергового вимагає, щоб ти був у формі.
Ходімо, Джой, нам потрібно на урок. Давай якось пообідаємо разом, Джавей.
Може, в Єрусалимі? У першому сторіччі.
Петре, ти пішов додому іноплемінників і навіть їв із ними.
Він що, забув, що написано в законі?
Коли я почав говорити, Дух Святий зійшов на них, так само, як на нас колись. Потім я згадав слова Господа, коли він сказав: «Іван хрестив водою, а ви будете хрещені Духом Святим». Оскільки Бог дав цим язичникам той самий дар, що й нам, коли ми повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я, щоб виступати проти Бога?
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, жити так допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жити допоможи.
Я і ти летимо крізь історію, тільки уяви собі. Те, про що прочитали в суперкнизі, тепер побачимо самі. Мудрість її слів для тих, хто серце відкрив, для народів усіх і на всі віки. Ці історії вічно живі, це є світло з небес, яке люблячий Бог дарує тобі і мені. І ти дивись, побачиш за мить, як світлом чудес палає, горить, це слово вічно живе. Книга книг.
Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.